Щоб зуби були чистими і здоровими, їх обов'язково треба чистити. Тримай, це тобі зубна паста та маленька щітка. Дуже маленька. Дені, це тобі. Я ненавиджу чистити зуби. Брітні, а це тобі. Твоїм зубкам знадобиться величезна щітка та величезна зубна паста. Але навіщо? Друзі, ви потрапили до нового челенджу «Велика, середня і маленька їжа». Погнали! Так, ну що, я готова почати перша. Відкриваємо пасту та видавлюємо на щітку. А чому не видавлюється? Вона не могла так швидко закінчитись. Так, там щось є. Я дістану тебе. Ой. Ну от, я вся в пасті. Зачекайте. Подивіться, як прикольно вона тягнеться. Годі з мене сміятись. І так, беремо щітку і наносимо на неї трохи пасти. Ауч! Так, треба придумати інший спосіб. О, точняк! Я закручу зубну щітку в пасту. Вуаля! Тепер можна і зубки почистити. Ммм, яка смачна паста! На смак як жуйка, і бульбашки виходять. Клас! А можна тепер буду я? Я вже вигадав, як дістану свою пасту. Просто розріжу упаковку зверху. Ось так. Тепер занурюємо в пасту щітку. Вау, як апетитно! Ам? Смакота! Це ж реальна жуйка. Так, реальна жуйка. І у тебе її так багато, поділишся? Ні, звісно, ні. Ця смачна паста лише для мене. Ммм, смакота! А тепер хочу надути бульбашку. Вау, яка велика! Погляньте, у мене вийшла куля. Брітні, подивись, дивись, що я зробив. Денні, ти навіщо мене відволікаєш? От і полетіла твоя куля. І так, видавлюємо пасту на свою величезну щітку. Нічого собі, як багато. Не терпиться спробувати. Ммм, супер. І навіть бульбашки виходять прикольні. Ну а тепер почистимо зубки. Ого, що це, піна? Брітні, ти ще там? Так, так, все супер. Давайте разом пограємо з піною. Її так багато. Це дуже весело. Так, прикольно.
Мені дісталась найменша піца. А що у вас? Нічого собі. У мене середня піца. А що у Джес? Неймовірно. Так, так, і ще раз так. Величезна піца лише для мене. Ох, Денні, починай зі своєї крихітки. Припиніть сміятись. Знаєте що? У мене є маленький ніж. З його допомогою я спробую розрізати піцу на маленькі шматочки. Ну, щоб довше нею насолоджуватись. Ммм, як апетитно пахне. А на смак дуже здорово. Знаєте що? Хочу з'їсти одразу все. Ех, шкода мені не вистачило. Брітні, у тебе такі великі шматки. Навіть не мрій, Денні. Я все з'їм сама. Ммм, як же багато тут сиру. І він так апетитно тягнеться. Ей, а куди дівся шматочок? Як? Мою піцу крадуть у мене з-під носа? Денні, тобі не соромно? Що за нахабство? Взагалі-то я не дозволяла. Ну все, зі мною жарти марні. Отримуй, Денні. Ні, зачекайте. Ось так, без нього набагато краще. Джес, приступай. Ну що ж, мені вже давно не терпиться спробувати. Ця піца виглядає неймовірно апетитно. Ммм, яка ж вона смачна. І сир, і пепероні. Просто пальчики оближеш. Ой, здається, я трохи втомилась. Наїлась, тож давай ми допоможемо. Ні, я з'їм все сама. Мені ваша допомога не потрібна. Ой, останні три шматочки – це вже не насолода, а покарання. У нас з'явилась крута ідея. Ви нічого не бачили. О, ні, а що з моїм стільцем? А, падаю. Друзі. Ну от і все. Тепер піца наша. Налітай. Джес, не хвилюйся, ми доїмо. Що? Ні-ні-ні, це ж гострий табаско. У мене пляшка табаско, але побільше. Боже мій, що мені робити? У мене величезна пляшка табаско, прямо як для велетня. І як я це вип'ю? Брітні, починай, а. Але мені дуже-дуже не хочеться. Добре, нічого не вдієш. Треба спробувати пару крапель. Ай-яй-яй, як же сильно горить язик. Добре, випити все швидше і більше ніколи не згадувати про це табаско. Мамочки, допоможіть мені.
А, пара з вух. Так, потрібно якось допомогти Брітні, бо вона вибухне. О, погляньте, це ж міні-пожежна. До мене прийшла ідея. Давайте трохи остудимо Брітні. О, так. Велике дякую. Мені стало набагато краще. Вода справді здорово допомогла. Джес, твоя черга. Серйозно? Не хочу. Але нічого не вдієш. Потрібно зібратись силами. Сподіваюся, у мене вийде все випити і не згоріти. Ой, як же це несмачно. Залишилось, залишилось ще трохи. Я майже випила все до кінця. Ой-ой, мені погано. Всередині все горить, наче сотню багать розпалили. Я не можу тримати це в собі. Отак, холодна ванна. Що може бути краще? Здається, із Джес все гаразд. Дені, тепер ти. Ні. Треба щось придумати. О, точно. Я вип'ю табаско через трубочку. Так буде набагато швидше і не доведеться піднімати пляшку. П'ємо, п'ємо, п'ємо і намагаємось не зосереджуватись на смаку. О, ні, це нереально. Мені дуже гостро. Здається, зараз почнеться. А, я випускаю вогонь, як дракон. Ну і де ж ця шоколадна фабрика? О, ні, мої кулі. А! Начебто краще. Ой, а хто там на мене падає? Це я, Віллі Вонка, ловіть! Е, зі мною все окей. Ось це вигляд. Ого! Не дивіться. От, візьміть рушник, можете прикритись. Велике дякую, а ви перестаньте сміятись. Велике дякую, що дивитесь наші відео та ставите лайки, підписуйтесь на канал та діліться ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!